Добрий ранок, діти! Хтось до нас поспішає у гості, а хто саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Лісом котиться клубок, в голках спинка і бочок. Він полює ночами за жуками і мишами. Хто це? Це їжачок, правильно. А подивіться, що нам приніс їжачок? Так, він приніс нам яблука. А якого вони кольору? Так, червоного, молодці. Давайте розкладемо яблучка на смужки. Погляньте, у нас є дві смужки. Якого вони кольору? Так, жовта та блакитна. Де знаходиться жовта смужка? Вгорі чи внизу? Так, жовта смужка знаходиться вгорі. А де знаходиться блакитна смужка? Правильно, внизу. Давайте покладемо одне яблуко на жовту смужку, а решту яблук на блакитну смужку. Де лежить одне яблуко? Воно лежить на жовтій смужці вгорі. А де багато яблук? Так, на блакитній смужці, внизу. А ще їжачок приніс дуже багато листочків. Давайте розкладемо їх так само, як і яблучка. На жовту смужку покладемо один листочок, а на блакитну скільки листочків? Так, багато. Скажіть, будь ласка, де знаходиться багато листочків? Вгорі чи внизу? Правильно, внизу. А де знаходиться один листочок? Вгорі чи внизу? Так, він знаходиться вгорі, на жовтій смужці. Розгляньте картинку. Скільки квіточок на галявині? Багато. А де вони ростуть? Вгорі чи внизу? Так, внизу. А подивіться, будь ласка, скільки сонечок на небі? Одне. А де воно знаходиться? Вгорі чи внизу? Так, воно вгорі. Світить нам і гріє. Подивіться на дерево. Скільки на ньому листочків?
Так, багато. А скільки листочків лежить під деревом внизу? Так, один. Молодці. Подивіться, що ви бачите на картинці? Так, це ялинка та їжачок. А що між ними спільного? Що в них схоже? Правильно, і у ялинки, і у їжачка є голки. Скільки голок у ялинки? Багато. А скільки у їжачка? Теж багато. Молодці. А зараз давайте трошки відпочинемо. Приготували свої долоньки і повторюємо за мною.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Їжачок хоче пограти з нами ще в одну гру. Він буде показувати нам картинки, а нам з вами потрібно сказати, де вони повинні знаходитися, вгорі чи внизу. Давайте спробуємо. Це що? Так, це будинок. Де він знаходиться? Так, внизу, молодці. А це що? Це сонечко. Де воно знаходиться? Вгорі, правильно, молодці. А це що? Це хмарка. Де знаходиться хмаринка? Правильно, вгорі. Молодці. Що це? Це дерево. А де дерево росте? Вгорі чи внизу? Так, внизу, молодці. А це хто?
Це ластівка. А де ластівка літає? Вгорі, молодці. Ви дуже уважні. Їжачку сподобалося з нами грати. Давайте згадаємо, хто сьогодні приходив до нас у гості? Так, їжачок. А що у їжачка було у кошику? Яблучка. А що ще приніс їжачок? Так, листочки, молодці. А зараз вже прийшов нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!